Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги накладку на раму велосипеда. Даний аксесуар розроблений спеціально для запобігання пошкодження рами вашого велосипеда. Він ефективно захищає лакофарбове покриття від ударів гравію, землі та каміння, які виникають при обертанні переднього колеса. Також завдяки цьому захисту зменшується шум від ударів, що робить вашу поїздку більш комфортнішою. Захисна плівка легко клеїться на нижню частину рами та надійно фіксується завдяки клейовій основі. Процес установки дуже простий та не займає багато часу. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги датчик швидкості велосипеда. Даний прилад – це велосипедний комп'ютер із функцією вимірювання швидкості та каденсу. Він пропонує точні та надійні дані про вашу їзду на велосипеді. Він сумісний з технологіями ANT+ та Bluetooth, що дозволяє підключати його до різних пристроїв. Комп'ютер має компактний дизайн та легко кріпиться на кермі велосипеда. Він оснащений яскравим дисплеєм, який забезпечує хорошу видимість навіть за яскравого сонячного світла. Пропонуємо до вашої уваги ліхтар для велосипеда. Даний ліхтар пропонує максимальну яскравість та надійність у будь-яких умовах. Він оснащений вбудованим акумулятором, який можна легко зарядити через USB, що робить його екологічно дружнім та зручним у використанні. Цей велосипедний ліхтар має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його надійну роботу навіть під час дощу. Даний ліхтар стане незамінним аксесуаром для безпечної велосипедної подорожі.
Пропонуємо до вашої уваги універсальне велосипедне дзеркало. Це практичне рішення для безпеки на дорозі. Воно оснащене лінзою, яка забезпечує широкий кут огляду та можливість вибору відповідної оптики. Дзеркало легко регулюється під потрібний кут, дозволяючи налаштувати його для максимального комфорту та видимості. Виготовлено з міцних матеріалів, тому буде довговічним та стійким до впливу погодних умов. Це незамінний аксесуар для підвищення безпеки під час їзди на велосипеді.